Кожен збитий дрон – це зірваний удар по наших. І поки всі на фронті інстинктивно ховаються від звуку ворожого F P V, ці хлопці навпаки вибігають, бо це їхня робота – знайти ціль, зняти її і не дати долетіти. На відео, яке ви побачите, результат роботи мобільних вогневих груп бригади «Хижак».
Та там вище то щось інше, типу Орлана чи що. В'єбав! Убирай сетку. Давай, скидывай.
Ну что, погнали?
Крыло, крыло сзади. Вон вверху.
Попав, попав, попав.
Я же говорю,
Есть! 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 Есть!
Так вот, Молодці!
Есть!
Да, над нами. Є. Пошла на піке. Падає. Є.
Есть!
Пише, пише, все нормально.
Фу!
Чітко, ну.
Один выстрел.
А летіло...
Вам вынесено постановление.
Вилетіло... Летіло отак.